Живе в Києві, вона працює в театрі Лесі Українки, і ми мали у дві тисячі п'ятнадцятому році той ювілей п'ятдесят років, де на державному рівні було святкування, де ми зустрічали Романа Балаяна, який є учень Параджанова, Сергій Тремж, спілки кінематографістів, Завен Саркісян, колишній директор Єреванського музею, і Кадочника. Було ще в той час у нас п'ятнадцять очевидців. Спогади інтересу, де це відбувається, що це за люди. І ота перша премія, яка безпосередньо Південний Хрест по сьогодні є першою. Коли Гарвардський університет і Оксфордський в світі в сьогоднішній час вивчають Тіні забутих предків, це магістри, дорослі люди на п'ятому курсі. Це коли шкільна програма української літератури має твір в десятому класі, вчуть Тіні забутих предків як автора Коцюбинського. Але після того, коли, власне, оці почалися такі премії, то фільм заборонили і обрехали Параджанова, що він інша орієнтація, аби його принизити, його поплюжити. І фото з тюрми, він сидів в Стрижавці Вінницької області, з вироку сім років чотири. А взагалі краща двадцятка кінофільмів світу, де є Тіні забутих предків, і ще один фільм з радянської кінематографії – це Олександра Довженка «Земля». Мушу сказати, що за два роки є заборона. Чому? Принизити як особистість перед тим, яка була велика підтримка. І аби люди відвернулися. І це, власне, і є отой арешт. З вироку сім років він відсидів чотири. Об'єднавшись іноземні митці, його звільнили з умовою не жити на Україні і не займатися кінематографією. Його повернення додому. Він робить ті самі колажі, художні, аплікаційні роботи, прекрасні фільми «Колір граната», «Саяднова», «Рапсодія» і ота тяжка хвороба – рак легені. Параджанов помер двадцятого липня дев'яностого року.